Бонжур, шановні! Отож, гарно миємо наші інгредієнти і ріжемо їх співрозмірно до горловини тубусу вашої м'ясорубки. Перетираємо овочі на саму мілку решітку. Врубаємо на плиті максимальний вогонь на дві-три хвилини, при цьому постійно помішуючи. А потім збавляємо до середнього на той же час. І після реального закипання варимо годину. Вогонь мінімальний. Плюсуємо сіль, цукор, перець за рецептом. Антипригарна рекомендація. Не забувайте помішувати. Лавруха за бажанням. Олія і оцет за рецептом.
Стерилізації банок як такої не проводжу, просто два рази обдаю кип'ятком, при цьому закриваючи кришками. До речі, кожного разу хвилин на п'ятнадцять. Ну і самий прекрасний момент е- фасування по банкам. У мене нуль цілих п'ять десятих літрів. Готовою масою заповняємо нашу тару максимально по вінця. Відразу після зняття з вогню. Друзі, бажаю нам всім смачної і переможної зими.